Мене звати Лада, мені 19, майже 20 років. Я навчаюся в інституті Драгоманова, педагогічний, на факультеті хореографія, вже як перформативні мистецтва. До цього навчалася в Академії мистецтв імені Павла Чубінського і отримала там диплом. Танцями займаюся вже майже 11 років. Я в 4 класі ходила на малювання. У мене мама завжди вважала, що я маю кудись ходити. Не було такого, щоб я прийшла після школи і займалася тільки уроками. Ні, мені потрібні були якісь гуртки. І малюванням займалася, займалася, вже навчилася і стало нецікаво. І тоді мама запропонувала мені сходити все ж таки на танці. І якраз наша родичка сказала, що от приїхали дуже гарні викладачі до нас на район, і можна, в принципі, сходити, спробувати на заняття. Отак все і почалося. Я прийшла в Interplay. Ну, я трошечки здивувалася, оскільки я навіть не пам'ятаю, які в мене були думки на той момент, як я собі фантазувала, як пройде моє перше заняття. Але для мене було дивно те, що ми чомусь сіли на килимки і почали робити партер. Ну, типу, я думала, напевно, що ми будемо вже якісь танці вчити, чи ще чогось плану, а тут сидимо на килимках, щось качаємо прес. Біля мене ще дві людини, переді мною Тетяна Володимирівна, яка там вже... Я пам'ятаю, як вона це зробила, закинула ноги, лежачи на животі, і я тоді трошечки думаю, блін, напевно, це мені не сюди, я так не вмію. Звичайно, вони були, і мені здається, що такі думки, вони були після кожного виступу, коли вже почали ходити на якісь конкурси, де потрібно виступати, показувати себе. І я завжди вважала, що після цих конкурсів ще я якась незграбна, ще був такий період, що я отримувала тільки лауреат або учасник, тобто ніяке місце. І тоді це, да, це так трошечки не те, що било по самооцінці, але було неприємно і здавалося такі думки, типу, а я взагалі тут знаходжуся? Я на тому місці чи ні? Але потім, в принципі, вже коли стала постарше, я почала розуміти, що ось ці всі конкурси це навпаки дуже крутий досвід. А саме хореографія, напевно, оскільки тут нема ідеалу, до нього неможливо дійти. От ти вже ніби дійшов до цієї стелі, а ти розумієш, що там ще і ще і ще є, то, напевно, це та справа, де можна просто безкінечно розвиватися. Немає якогось кінця, особисто для мене.
Тим паче, чим, не знаю, можна чи так сказати, чим краще я стаю, то тим більше я вже помічаю якихось помилок, які вони вже мене не зупиняють. Мені навпаки цікаво і хочеться їх виправити. Вже нема таких думок, типу, все, це не для мене, я не буду цим займатися, мамо, я йду на адвокатуру. Вже такого немає. Якщо це в русі, тобто от я ходила на пари, в нас там, умовно кажучи, класика, український танець. Звичайно, нам кажуть якусь теорію, але при цьому я ще відчуваю це на собі, і воно для мене якось легше сприймається, коли я на собі прям пробую. І ось так от прям вживу мені щось розповідають. Тому що якщо не знаходити якусь інформацію, вичитувати підручник, то це для мене така питочка трошки, каторга. Мені просто самій цікаво, до якої точки я дійду. Скільки я можу з себе вижити, до чого я можу дійти в результаті. Або я просто буду просто вміти, або все ж таки зроблю якийсь вклад в це. І будуть знати, що була там Ладіслава Лінік, <laughs> яка зробила великий вклад в мистецтво українського танцю. Мама, звичайно. Вона завжди мене підтримувала. І не було від неї такого, що, типу, ти не цим займаєшся. В неї, навпаки, було таке: заспокойся, все буде добре, ти в цьому дуже органічно виглядаєш, в цій професії. Ну і, звичайно, моя найкраща подруга, вона мене теж підтримувала в цьому. Вона каже, от я не знаю, в чому б я тебе ще бачила, якби не це, якби не мистецтво. Написала мені Тетяна Володимирівна про те, що є можливість потрапити на DWC цього року, оскільки студія була ще минулого року. І вона мені сказала, що от, там я запрошу хореографа Олександру Магеру, якщо ти можеш, якщо в тебе є час, будемо ставити. І я там згадала про те, що я сучасниця взагалі-то, і мені вже потрібно танцювати, бо я вже застоялася в цьому народному, в цій класиці. Ні, це, звичайно, прекрасно для розвитку, але в мене ще є моя якась основна сфера. Ось так і трапилось те, що ми поставили дуже класний номер, який дуже сильно виділявся з постановок, які є зараз. А соло взагалі неочікувано. Я не збиралася соло подавати.
І коли вже все ж таки Тетяна Володимирівна сказала: давай спробуй, я це більше зробила як по приколу, тому що я не думала, що я пройду. Ну, я була впевнена, ну, цікаво просто, скільки балів там можуть поставити і так далі, але те, що я все ж таки попаду і буду його танцювати в Європі, на якійсь міжнародній арені представляти Україну, це, мені здається, що я досі не можу усвідомити, що це зі мною відбувається. Да. Я ж кажу, неочікувано, дуже неочікувано і приємно від того, що завжди є, мені здається, в нашій сфері у хореографів і артистів, вже які там танцюють, да, те, що вони в якихось моментах не впевнені собі, ти по-іншому на себе дивишся, ніж інші люди, ніж глядач, який бачить, наприклад, тебе в перший раз. І, звичайно, для мене це було дуже і неочікувано, і приємно, тому що я зрозуміла, напевно, я вже не так каряво виглядаю, як я себе бачу іноді. Я не така незграбна. Я відчуваю те, що на мені тепер є якась відповідальність, що якщо в мене вже як поставили як професіонала, тобто я серед них, я вже не нижче, я саме ось тут. Я не тільки почала, я вже танцюю і можу танцювати і казати, що я професіонал. Звичайно, в мене є якась відповідальність, те, що ось цю планку потрібно її не занижити, не загубити. Багато працювати треба. Я вже так багато виконувала. Напевно, сольник найулюбленіший – це на межі, да. Напевно, от мій улюблений сольник, тому що він як для мене. Тобто от для мене 15-річної, яка ось просто мене тіліпає від того, що я вже там збираюся щось робити, я вже поступаю, там вже хочу зв'язати з цим своє життя. І, в принципі, це такий вік, ну, якби підлітковий, в тебе все на максималізмі, і він був якраз для мене. Складне питання, оскільки я почала займатися танцями в дуже такому ранньому віці, ну, тобто 10 років це, я вважаю, просто дитина, вона ще там не сильно усвідомлює, що для чого вона робить. І тому це якби як частина мене зараз, і я не можу сказати, чи сильно вони мене змінили. Я не можу себе уявити без цього. Ну, мені складно.
Уявити себе без танців. Я не можу сказати, щоб я так сильно помінялася, але, напевно, якийсь внутрішній стан був би іншим. Не знаю, складно, складно, тому що танці і я – це ось ми вже разом зрослися. Я не дуже впевнена в своєму тілі. Іноді мені здається, що воно може мене підставити, тому що десь я не випила каву, і зараз ми виключаємо мозок і ноги. І мені страшно, що через якесь велике хвилювання це станеться на сцені. І мені хочеться прям вбити зараз оці зміни в моєму сольнику, в м'язи, щоб навіть якщо в мене виключився мозок, <laughs> але ноги були напрацьовані, вони знали, що вони роблять. Щоб мене от просто несло, як варіації вакханки, коли мене ставили. Мене там ноги вже самі несли, я вже не думала, що мені треба кудись бігти. Я хочу розказати про дівчат. Варя і Анастасія. Дуже талановиті. Але при цьому ми такі всі різні, і насправді це дуже приємно те, що нарешті біля мене є люди, які мого віку, тобто ми займаємося однією справою і при цьому на якомусь одному рівні ми один одного розуміємо, і оця взаємодія в нашому танці, мені здається, що вона ще й перекладається в якомусь плані навіть на життя. Ми один одного бачимо, чуємо, і потім це все перекладається. Ми прям в роздягальні після заняття ми обговорюємо те, як ми що відчуваємо, якийсь свій сюжет. І тому мені приємно з ними працювати. Тетяна Володимирівна, людина, яка нас ганяє. <laughs> В принципі, мені здається, що це те, що в нас виходить якась чітка картинка, яка виглядає естетично, і кожен рух перетікає із одного в інший. Це все завдяки їй. А Олександра Магера – це дуже класний хореограф. З нею теж дуже приємно танцювати. Ось минулого разу ми так приємно ще поговорили просто про специфіку нашої професії. Дуже така освічена людина. Білецька Анастасія Юріївна викладала в мене сучасний танець. Я вважаю, що це один з найсильніших хореографів в Україні. І от сьогодні в мене було таке перше заняття спустя багато років, коли ми з нею займалися останній раз, і вже трішечки по-іншому я відчуваю з нею контакт. Було приємно. І те, скільки вона з мені змін зробила, і зараз в мене такий підйом це все зробити.
Тому я сподіваюся, що на чемпіонаті все пройде ось так круто, класно. Мені поїсти треба. <laughs> Хтось любить там помовчати. Ні, мені потрібен твікс і постояти на релівешечках, на півпальчиках, щоб відчути, що я взагалі якби відчуваю підлогу, що я на ній стою. Ось це два. А так все інше неважливо. <laughs> Звичайно, мені хочеться на даний момент, я думаю про те, що я хочу ще потанцювати десь, можливо, пройти якийсь кастинг, щоб саме як в театрі попрацювати. Можливо, в майбутньому хочеться зробити свою якусь трупу, поставити спектакль. Ну і, звичайно, там поїздити по світу, подивитися. Хочу в Китай. Найосновніше – це ходити на заняття, дисципліна, яку я так не люблю, але вона так все ж таки треба цим займатися, привчати себе до великої роботи. Потім впевненість у собі. Якби в тебе всередині не було ось такого мандража, що я зараз вийду, щось там не зроблю не так, але при цьому ось тут на обличчі потрібно вийти так, що я тут взагалі професіонал, <laughs> вже 40 років танцюю. Дуже дякую, що ви в мене є. <laughs>